Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про виставку Богдана Шиптенка, яка має назву «Віддзеркалення», яка сьогодні і відкрилась у бібліотеці на Поштовій. Та про те, як пройшло відкриття, скільки триватиме виставка та скільки художник над нею працював, ми і поговоримо наступні 15 хвилин. Богдан, радий вітати в нашій студії, ну і, звичайно, з відкриттям виставки.
Вітаю вас. Дякую, дякую.
Перше питання. Що надихнуло на створення от саме цієї виставки, виставки «Віддзеркалення»?
Дивіться, тут в цілому, в основному роботи, які я малював просто от у 22-23 році, я би сказав, навіть не надихнула, от мені таку запропонували ініціативу від директорки Центральної бібліотеки, щоб зробити виставку саме от бажано останніх робіт, тому що вони якраз пов'язані з повномасштабним вторгненням. От, і саме от «Віддзеркалення» назва виставки така, тому що там я відображав події до повномасштабного вторгнення і після, тобто картини різних періодів, там 17-го, 18-го, 19-го років і, звичайно, 22-го і 23-го. От, тобто відображення моїх всіх, не знаю, переживань за ці роки, тобто які були картини до повномасштабного і після, там, як змінились сюжети, техніка і так далі.
Так, чудово. Трішки відійдемо від теми, так, нашої програми.
Угу.
От, Богдане, дуже цікаво, от, які техніки та жанри от ви використовуєте у своєму мистецтві, так, і які використовували для цієї виставки?
Угу. Переважно це акварельний живопис і акрил. Акрил на полотні. Але я часто люблю так міксувати, роблю змішані техніки, де я використовую маркери спиртові, потім малюю акрилом. Іноді навіть є такі текстурні пасти з використанням різних таких древесних матеріалів, типу як стружка олівця. Це такі все експерименти останні, навіть з використанням пакетів з магазинів. Тобто є такі паперові пакети, от і на них в мене теж є серія малюнків. Тому по техніці акварель, акрил, маркери, а по жанрам в основному у мене фігуративний живопис і міські пейзажі.
Угу, так. А скільки у робіт представлено на цій виставці?
На цій виставці представлено близько 30 робіт. Переважно це все фігуративний живопис, тобто там, де я відтворюю людей, те, як я сприймаю навколишнє середовище. От. Але ці роботи також пов'язані з урбанізмом, з архітектурою. Там в мене є такі змішані сюжети, де і люди зображені, фігурки людей, і архітектура. Тобто в мене такий, як сказати, мікс різних сюжетів.
От, але переважно так, це фігуративний живопис.
Так, а скільки триватиме виставка?
Виставка триватиме до 16 листопада, тобто сьогодні, 1 листопада, вона відкрилась, і до 16 листопада її можна буде відвідати у вільному такому режимі з 9 ранку до 17:00. В цілому це такий режим роботи бібліотеки, тому всі, хто хочуть подивитись, просто, можливо, впізнати себе в якихось картинах там, чи просто заради естетичної насолоди, то можуть відвідати в будь-який цей день.
Так, питання, яке я задаю часто творчим людям, особливо художникам, так, які відвідують нашу студію.
Угу.
Чому я повинен прийти саме на цю виставку?
<laughs> Чому? Ну, тому що, по-перше, це, так сказати, власне заохочення, якщо ви хочете побачити вживу картини, саме вживу оригінали, тому що, зрозуміло, зараз є соцмережі, і, в принципі, можна там багато дивитись художників, я і сам дивлюсь.
Але трішки, мені здається, це трішки не те все одно.
Так, так. А коли вживу, тобто я ж там малюю картини не для себе, щоб їх там зберігати десь, а щоб показувати людям. І саме коли люди бачать вживу картини, у них інші емоції. Вони кажуть: о, а я думала, що ця картина взагалі ось така, типу, а вона от така. Тобто виглядає це все інакше. Тому в цілому, щоб <laughs> заманювати я людей не буду <laughs> насильно, але вживу картини набагато цікавіше подивитись. Тому якщо ви хочете побачити так, різні техніки, різні види робіт, в цілому буде цікаво подивитись, тому що дуже гарний простір там, і думаю, що очікування будуть набагато кращі, ну, точніше, <laughs> навпаки, реальність буде набагато краща за очікування, я думаю, що так.
Так, я думаю, що і сьогодні в новинах, випуску новин буде сюжет з відкриття виставки.
Тому так, добре.
Я думаю, що багато хто зацікавиться і обов'язково відвідає.
Угу.
Ми нагадаємо, що це Центральна бібліотека на Поштовій з 9 до 17 до 16 листопада можна буде відвідати.
Угу. Так, дякую.
Богдане, як ви сподіваєтесь, що ваші твори вплинуть на глядачів?
Я сподіваюся, що кожен знайде себе трошки, тому що там у мене намальовані різні ситуації такі, в яких, можливо, хтось просто впізнає. Ну, Не прям що себе, скажімо так, напряму, але схожі якісь моменти життя. Тобто в будь-якому випадку людина, коли дивиться на картину, вона з чимось її асоціює. І тобто всі асоціації приводять або до позитивних моментів, або до якихось негативних, тому що там насправді картини є, які пов'язані з війною. Це, наприклад, там Азовсталь, ДСНС, рятівники, картина «Розмови про війну», Велика вода, картина, яка пов'язана з Каховською ГЕС, Херсоном, з затопленням. І так само є такі більш позитивні картини, як «Відпустка», там «Домашні улюбленці» і, ну, багато інших. Тобто є позитивні і негативні моменти, і саме для цього і є ці картини, щоб людина відзнайшла щось своє. Тобто, можливо, її на щось це надихне, або, можливо, не надихне, просто вона щось згадає там. Тобто, в будь-якому випадку картини, вони так чи інакше дістаються емоції людини. Тому заради цього <laughs> можна прийти.
Так, ну, Богдане, чесно кажучи, мене вже зацікавило. Я думаю, що я точно ще час є, я точно відвідаю.
Дякую. Угу.
Тим паче, я людина, яка з Херсону приїхала. Тому для мене, от зараз, коли я почув, що там є картина «Вода», так, є Каховська ГЕС, я обов'язково, от прямо хочеться подивитися.
О, нічого собі. Так. Так. Так.
От там дійсно я, напевно, знайду, як то кажуть, знайду себе.
Добре. Да, да.
Так, а яка історія чи почуття от, ви намагаєтесь виразити в своєму мистецтві, от на цій виставці?
Я там просто виражаю своє бачення оточуючого середовища через людей, через свої якісь власні, не знаю, надбання, там, те, що я от бачу навколо себе, те я і показую. Тобто там такі теми висвітлюються, як там єдність людей в цілому, що ще там є гармонія, ну це так назви картин. В цілому, що ще там є про імпресіоністів картини, і вони всі різні, тобто там є від великих таких форматів до найменших. Що я в цих картинах передаю? Те, як в принципі я живу, мабуть, тому що там є і якісь позитивні, яскраві моменти, так і якісь більш негативні. Тому просто я показую людям те, що я бачу от через призму полотен, так? Тобто я щось собі уявляю, в принципі, щось асоціюю і це передаю на картини, там, на аркуш паперу чи на полотно. Тому просто і для задоволення я для свого малюю, і щоб і люди щось віднайшли там. Тобто там в основному реалії життя. Там нічого такого фантастичного немає, на картинах відображене життя.
Так, Богдан, ну не можу не затронути тему війни, так, людина творча, так, де брати натхнення от в такі часи, де воно взагалі береться?
Угу. Так. Дивіться, власне, я беру натхнення з таких занять, як от наразі ходжу на великий теніс. Там я якось, не знаю, відпочиваю душею, заряджаюсь новою енергією. Потім влітку я катався на роликах. Мені дуже подобається десь їздити, просто дивитись на природу. Бігати дуже люблю. І навіть не через те, що це спорт, а просто тому, що ти біжиш, ти в своїх якихось думках, з музикою там, чи якимись подкастами. От, мене от такі речі заряджають. І, звісно, люди. От спілкування з людьми, це і друзі, і знайомі, і просто люди, які прийшли ту ж виставку відвідати. Після спілкування ти наче бачиш в чомусь сенс, тому що люди там чимось цікавляться, ти їм щось розповідаєш. І в цілому просто таке живе спілкування, воно якби надає таку енергію щось <laughs> робити далі, заряджатись.
Так, чудово. Богдан, я бачу, ти з собою взяв такі робочі.
Так. Так, це скетчбуки такі.
Так. Що ми можемо показати для наших телеглядачів, для першого міського?
Так, я хотів просто показати трошки такий контраст між днями. От у мене є малюнок, який зроблений до війни. І він так і називається «День перед війною». Це тут зображені в основному мої друзі. Тобто це такий, знаєте, домашній відпочинок, коли там ми замовили там піцу, щось розмовляли собі. І коли я осягнув дійсно, що щастя – це коли ти, не знаю, в колі своїх друзів, з людьми. От. І в цілому це називається «День перед війною». Тому що на наступний ранок я прокинувся і почалась війна. Тому далі вже малюнки, звісно, пішли трохи інші. Ось це сюжет під Ірпіньом, там, де були машини, оцей, ну, так, це машини цивільних, і тепер це як металобрухт такий.
Де були машини цивільних, так, я так розумію?
От, тому, звісно, що і змінились сюжети, а це така скетчбук, це, знаєте, як я кажу, як фотоальбом. В плані, коли я от захотів щось в моменті намалювати, я це собі намалював, тобто його якби не вставиш в рамку, так, це просто от такий відображення просто якихось повсякденних таких подій, тому такий якби <laughs> контраст трохи між одним днем і іншим. Тобто ми вже Так.
Два різних дні, так? Ну, розділяє їх одна ніч буквально.
Ну так, і ми вже прокинулись в інших реаліях, і після того вже якби життя вже не буде таким, як раніше. От, тому тут саме такі малюнки.
Так, можливо, ще щось там таке, що можна продемонструвати.
Та, звісно, тут
Можливо, там щось є, а саме про Кривий Ріг, сталеве.
є, зараз покажу. Ось це, наприклад, це, коротше кажучи, в підземці, коли під час тривоги. От, і я просто зобразив тут людей. От, це потім, що ще? Тут є з подорожей в цілому малюнки. Зараз покажу. Ну, звісно, що подорожі, які були до 22-го року. Це, до речі, теж це Кривий Ріг. Це біля...
Так, це навіть мені, як людині не місцевій, дуже знайоме місце.
Да. Да.
Це, здається, як їхати до 173-го кварталу.
Так, все вірно.
Так, от, і відразу я навіть я впізнав.
Так.
<laughs>
Так. Ну, от, наприклад, сюжет з кав'ярні просто. Тобто, коли я там зустрічався з художницею, ми малювали, сиділи просто в кав'ярні, отакі скетчі. Тому тут в цілому такий вір подій різних. Ось це, наприклад, вигляд просто з вікна в мене. Тут така от будинок такий.
Ну, дуже, от на мій погляд, так, от дуже, дуже такі от яскраві, так, малюнки.
Угу. Угу.
Навіть там, де випадок з Ірпінем, ну, другий день війни, але все одно воно так яскраво зображено, і ти дивишся, і це дійсно дуже гарно, і як це все точно передано сюди.
Угу. Угу. Так, ну тут здебільшого в основному акварельна техніка з ручкою. І ось це зараз показую, це вже такі з різних подорожей, в основному малюнки. Здебільшого, оце, наприклад, це зі Львова, попередній то був з Парижу, Монмартр. Тобто цей скетчбук в мене вже декілька років, і, звісно, тут різні малюнки, як до повномасштабного вторгнення, так і після. Тому збереглись навіть малюнки з різних подорожей і по сьогодення в цілому.
Чудово. Ну що ж, Богдан, на жаль, час нашої програми він обмежений, але я пропоную в кінці все ж таки ще раз нагадати, де, коли, скільки буде тривати виставка.
Так. Угу. Да, значить, дивіться, бібліотека на Поштовій, проспект Поштовий, 40. З 1, тобто сьогодні листопада, по 16 листопада, з 9 ранку до 17:00. Вхід вільний, можна просто заходити, подивитись собі і все, пофотографувати, якщо комусь там захочеться. От, все.
Чудово. Ну що ж, я ще раз дякую, що ти сьогодні завітав до нашої студії. І ну, людині як творчій я можу побажати тільки одного – побільше творчого натхнення.
Дякую, дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був художник Богдан Шиптенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.